Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо грати в ритмічну гру, для якої я спеціально придумала слова для того, щоб було іще веселіше. А допомагати мені прийшли мої учні Борис, Агнія та Соня.
Всім привіт! Рада вас бачити! Ставте лайки!
Що вам потрібно робити? Потрібно уважно слухати ритми, які я буду плескати, і потім повторювати їх разом з моїми помічниками. І якщо все зрозуміло, то поїхали! Любим з ритмом в ігри грати, плескать, тупать та стрибати, інструменти підбирати та на них музикувати, танцювати та кружити. З ритмом будемо дружити, в руки клавіси візьмем, бубном разом потрясем, на барабанах відіб'єм, та спочатку все почнем. Я дякую моїм любим помічникам, з задоволенням їм поплескаю, ви поплескайте разом зі мною. А тепер давайте мої помічники і я поплескаємо вам. Я дуже дякую за те, що ви грали разом з нами. І якщо вам сподобалася ця гра, поставте цьому відео пальчик вгору, бо попереду у нас для вас багато-багато всього цікавого. До зустрічі!
До зустрічі!
<laughs>